Вибір Volkswagen Golf сім, вісімнадцятий рік, пробіг сто шістдесят тисяч у нас. До мене звернувся, значить, ми зустрілись і замовив у цього гольфа буде вибір між двома, значить, на механіці і на автоматі. Тут автомат, вісімнадцятий рік, один і шість, сто шістнадцять кінських сил, сил автомат ді ес джі. ді к'ю двісті, якщо я не помиляюсь. Так, що перше потрібно робити? Подивитися оливу. Олива є, в принципі, рівень є. Заводити можливо. Машина не фарбована, до, до, до огляду я, цього, я це знаю, у мене є в електронній формі огляд. Так, сто п'ятдесят три тисячі був сервіс п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять третього. Тобто більш-менш свіжий сервіс. У них регламент по сервісу, друзі, по тридцять тисяч. Значить, дефект уже візуальний є, ми знайшли. Це машина, значить, є незначний дефект. Зеркало заднього вида розбита. Сам вкладиш. Ну, це купується, міняється в Україні. Я це робив, у мене таке бувало. Недорого це коштує. Ну, дефект такий є. Десь вартість приблизно дві тисячі гривень. Значить, сидіння у нас Алькантара масаж, ергокомфорт. Датчик світлу я вже бачу, датчик дощу, електростоянкове гальмо, автохолд, підігрів сидінь у нас є передніх. Є у нас єдиний якби мінус, ну такий в комплектації, це у нас звичайний кондиціонер, не клімат-контроль, все. А так, тут навіть камера заднього огляду повинна бути. Ну, хтось зеркало, це буквально на площадці це розбили. Можемо попросити торг. Машинка чуть-чуть грязнувата, но чеків немає. Значить, мультимедійний комплекс у нас відключений, тому що головний блок на площадці витаскують, він стоїть отам, в перчаточному ящику. Тому, друзі, зразу вам кажу, камеру заднього огляду ми не перевіримо. Це касається тільки вагів. На всіх інших, ну і шкод. Тобто, ну, е, машин концерну ВАГ. Сломано, показую. Я не буду відкривати, щоб я його не поламав далі.
Ага. Ага. Вийшло.
Хтось питався відкрити і поламав. Ну, це воно міняється. Тобто, ну, машина і коштує недорого, вони вже зробили на неї знижку. двадцять першого року мінялася. По пластику, по сидінням все гуд, да?
Отам тільки царапина.
Отам царапинка є, де екран.
Масаж працює на сидіння. Підігрів сидіння. Включаю. Все працює. Так, бездротова зарядка смартфона. Ну, ти знаєш, автомат нормально переключається. Поїхали туди, там десь поміряємо, десь е, станемо. Сидіння з підігрівом, підігріви нормально працюють, кстати. Диски у нас тут шістнадцять, е, ззаді Мішелін і спереді Мішелін. Залишок по гумі десь приблизно п'ять міліметрів. Ну, гума не нова. Сразу кажу, не нова гума. Машина не фарбована, ну на всяк випадок ми перевіримо. Ну, сто відсотків не фарбована. Двигун взагалі мені подобається. Ваговські двигуни, от чисто ваговські, не шкодовські. От шкодовські кажуть, одне і те ж. Ні. Шкода ні. От, якщо хочете купити, беріть тільки Volkswagen. Ну, Шкоду теж можна розглядати. Ну, по них питань більше по двигунам. Ну, так, таке, знаєте, буває, що масло може чуть-чуть під'їдати шкодовський двигун. А ваговський, ну, фактично, скільки ми не купували, ну, двигуни більш-менш. Д С Г автомати, ну, ті, що були до сімнадцятого року, люди вроді, вроді казали, що питання були. Ну, ми купували Volkswagen Golf шістнадцятого року, да, или сімнадцятий рік, у нас в тому році був на автоматі. І нормальний, кстати, теж з двигуном один і шість. Замовник купив в Черкаси і їздить. Ну все, машинка нормальна, ну мінус у нас вставочка дзеркала випала чи розбили, і кришка, котра закриває двигун, оцей пластик, ну, він з гуми такої, да? Хтось питався його, ну він так знімається, хтось його відірвав. Тобто, ну, можна його поміняти, можна так залишити. По двигуну нема підтьоків і мінялося у нас лобове. Тобто, ну це не критично, тому що зараз по Німеччині ми їхали, то там дорога перекрита з, з ремонтом, то там звуження. Фури їдуть, від них може щебінь вискочити, а так замінили лобове і воно нормальне, без сколів. В принципі, по-моєму, навіть на оригінал. Да, на оригінал даже замінили. Це лобове у нас оригінал. Звичайні у нас фари, галоген, ну тут лед денні вогні є ж, да? Це леди є у нас?
Лед денні вогні є. Ззаді у нас теж ледовські стопи, кстати, ледовські стопи у нас. Ну, машинка нормальна, якби я рекомендував би її для купівлі. По вартості вона вийде чотирнадцять вісімсот євро. Автомат, дистанційний круїз, датчик світлодощу, камера заднього огляду. Це з таких і сидіння Алькантара з функцією масажа у водія. Все. Машинка гарна. Маленький пробіг. На цьому все.